Я вчитель географії, а це означає, що для мене не існує жодних просторових кордонів. Можу вийти на прогулянку під метеоритним дощем разом із тиранозавром Рексом. Можу залишитись наодинці із власними думками десь посеред Індійського океану. Можу з легкістю підкорити Джомолунгму або вмить опинитись в просторах Великого бар'єрного рифу. Мене звати Анастасія Стась, я вчитель географії другої категорії Харківської гімназії номер шістдесят сім Холодногірського району. І цьогоріч я претендую на перемогу в конкурсі «Учитель року». Щороку починаю нову серію тревел-шоу, адже вважаю, що краще один раз побачити, ніж тисячу разів прочитати в підручнику. За моїми плечима країни Близького Сходу, острови та країни Середземного, Адріатичного і Іонічного морів, країни Центральної Європи та кожен куточок мальовничої України. У найближчому майбутньому планую відвідати країни узбережжя Атлантичного океану, аби ще з більшою наснагою від отриманих вражень заохочувати учнів до вивчення географії. Не бачу різниці в дистанційному чи очному форматі навчання, адже географія – наочна та інтерактивна дисципліна. За п'ять років моєї роботи я використовую інноваційні процеси в освіті, бо географія є базовою дисципліною при формуванні в дитині цілісного світогляду, екологічного способу мислення та здорового способу життя. Головне для мене – виховання самоактуалізації особистості учня та культура педагогічного спілкування. В контексті сьогодення важливо якісно інтегрувати професійні навички не тільки в рамках школи, а й працюючи на благо власної країни. З початку повномасштабного вторгнення я допомагаю воїнам Збройних сил України у розшифровці космічних знімків. Але досить красномовства, бо кожен з нас, вчителів, наразі боронить освітній фронт. Тож...